Міліція йде в народ. Відтепер щотижня в районах краю влаштовуватимуть зустрічі головного правоохоронця області з місцевою владою і громадою. Перше зібрання організували у Красилові. Про мету та очікувані результати від зустрічі дивіться далі.
Обласні міліціянти взялися повертати честь мундиру. Прірву недовіри між правоохоронцями та людьми вирішили долати за допомогою громадських слухань. Їх систематично організовуватимуть у кожному районі краю.
Я запланував собі раз в тиждень, як мінімум, а то й двічі, виїжджати в районні центри, безпосередньо, де обговорювати проблеми взаємодії громади міліції, про те, як працює міліція, яка довіра сьогодні міліції в районах, які є позитивні, можливо, якісь напрацювання, які є проблеми, які сьогодні треба вирішувати, які сьогодні претензії до керівництва району, як сьогодні керівник спілкується також з громадою.
Стартували з Красилівщини і неспроста. В обласному управлінні зауважують, останнім часом саме з цього району до них надходило чимало скарг щодо порушення правопорядку.
До мене звернулися дійсно декілька мешканців Красилівського району про те, що про, про те, що в Красилові відбуваються різні негативні процеси, зокрема, що пов'язані з незаконною нічною торгівлею, розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Це було майже два тижні назад. І коли я начальнику міліції вказав, я спеціально витримав два тижні, подивитися, наскільки молодий працівник, молодий керівник відреагує на ті чи інші процеси. Ну, я задоволений тим, що, наприклад, саме в цій частині було відповідне реагування.
Проблеми та претензії людей слухали разом з районним керівництвом.
Громада хоче, щоб скоріше були якісь певні судові рішення, як, скажімо, по майну колективно-селянських підприємств, так і по паям, так і по землям спірним, і по межам. І особливо зараз гостро стає питання по водоймищам, по ставках, зміною закону про аквакультуру.
Аби налагодити порозуміння та співпрацю з правоохоронцями, вирішили організувати при райвідділі громадську раду, а також залучати активістів до громадських формувань щодо охорони правопорядку на вулицях міста. Тетяна Гуща, новини Ті ві сім плюс.